Я брат загиблого, і мені дуже прикро за те, що він загинув. І важко усвідомити досі, що його немає. І я не усвідомлюю того, що його не стало в моєму житті. Він буде жити на цьому муралі, буде жити в нашій пам'яті, тому що поки ми пам'ятаємо, поки ми робимо такі пам'ятні архітектурні споруди, наші герої будуть жити в матеріальному світі. І хочу зауважити, що кожен з нас людина, і кожен з нас може робити свій внесок у наше суспільство. Тому ми повинні, родини загиблих, родини полонених, вставати, об'єднуватися та боротися за наше майбутнє, за те майбутнє, яке боролися наші воїни, наші сини та доньки, найкращі сини нашої нації. Всім велике дякую за підтримку, всі, хто мене підтримують. Зараз хочу сказати е, про людину. Е, зараз. Також хочу виразити подяку одній людині, яка сьогодні не змогла бути присутня через справи за містом. Його звати Павло. Він психолог, психотерапевт та інструктор з тактичної медицини в навчальному тренувальному центрі «Колесо». З самого початку він е- долучився до цього муралу і зробив великий внесок в його будівництво. Він без фінансового забезпечення займався фасадними роботами, дав сюди ліси, ліси, дав сітку свою навіть частково, інструмент повністю допомагає далі будувати цей мурал. Тому велика йому вдячність. Також хочу виразити подяку власнику Олімпу, який дозволив, дав дозвіл на побудування і малювання цього пам'ятнику. І, звісно, що дякую художнику, який цим займається. Тому що дуже важко зараз знайти патріотичних художників, які візьмуться за такий проект і при цьому візьмуться небагато коштів.
Ідея прийшла разом з Дані. Е, була ідея спочатку намалювати патріотичне графіті, присвячене Азовсталі. Якщо ви бачили, це робили вже на Мудрьоні, але це з Центурією, з хлопцями. Е, робили в цей час ще ескіз, але не встигли його реалізувати, тому що вже було прохолодно. Це була осінь того року. І вирішили зробити це все восени, але восени не вийшло, тому що було багато роботи і розпочали, ну, ви знаєте, як воно іноді буває. Е, складності роботи Скоріш за все, це погодні умови. Через це все залежить, тому що коли велика спека, до першої години тут ще можна працювати, потім виходить сонце і важко. Також важко малювати, коли є злива або сильний вітер. Зараз погода, умови, от, точніше, погодні умови, ну,